Добрий день, малята. А скажіть мені, будь ласка, що таке транспорт? А який транспорт ви знаєте? Молодці, правильно. Діти, а як одним словом можна назвати автобус, машину, потяг? Так, діти, це наземний транспорт. А літак це який вид транспорту? Так, повітряний. А метро який вид транспорту? Молодці. А тепер відгадайте загадку. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, діти, це корабль. А ви знаєте, що корабль інакше можна назвати судно? А скажіть, корабль, який це вид транспорту? Так, це водний транспорт. А які ви ще знаєте назви водного транспорту? Молодці, діти! А тепер приготуйте свої вушка та послухайте, будь ласка, розповідь про різні водні види транспорту. Лайнер – це пасажирське судно, яке ходить по океану за визначеним розкладом по певному маршруту. Човен – це зазвичай веслове судно, призначене для пересування по річках та озерах. Гідроцикл або водний мотоцикл. Його використовують для відпочинку, спортивних цілях, а іноді також як рятувальний засіб. Яхта – легке, швидке судно з палубою і каютою для спортивних або туристичних цілях. Вітрильна яхта – це яхта з вітрилами. За допомогою вітрил яхта швидше пливе. Корабель – це загальна назва великих суден. Теплохід – судно, яке замість вітрил пливе за допомогою двигуна і пального.
Моторний човен. Маленький човен, але вже з мотором. Катер – загальна назва невеликих суден. Отже, прикладів водного транспорту дуже багато. Це тільки декілька з них. А давайте з вами зараз повторимо, як ви їх запам'ятали. Будь ласка, назвіть назви транспорту, який плаває по річках. А тепер назвіть водний транспорт, який плаває по морях та океанах. Молодці, малята! А зараз вам пропоную послухати вірш, який має назву «Дві качки». Будьте уважними. Дві качки. А було колись і так, біля водокачки. Запитав мене моряк, чи боюсь я качки? Я на дядька моряка гордо так дивлюся. Та я навіть гусака зовсім не боюся. Що й казати, того разу я змолов дурницю, бо моряк мав на увазі качку-хитовицю. Качка, котра на морях кораблі гойдає, а не ту, що по ставках рясочку збирає. Діти, а скажіть мені, хто такий моряк? Так, молодці. А моряків ще називають матросами. Так, а качка на морі? Як ви розумієте цей вислів, який лунав у вірші? Так, це хвилі, які хитають корабль. Діти, а чи ви знаєте, хто керує кораблем? Правильно, діти, капітан. А ви знаєте, що на кораблі є хлопчики-помічники? Вони навчаються морській справі і їх називають юнгами. На кораблі є ще повар, його називають кок. А ще є штурман. Він відповідає за курс шлях корабля, який доведеться пройти судну до місця призначення. Ще є боцман. Він головний над всіма матросами і відповідає за роботу на судні. Діти, а зараз я вам пропоную послухати одну казочку, яка називається «Зайчин кораблик». Слухайте уважно. В кінці казки до вас, малята, будуть запитання.
Володимир Сутєєв. Зайчин кораблик.
Побудував Іванко кораблик, а капітаном зробив свого улюбленого плюшевого зайчика. Подув попутний вітер, і кораблик поплив по річці. Пливе кораблик, вітер роздуває вітрила. Підлетіла до кораблика пташка і проспівала. Капітане, капітане, візьми мене з собою, я здалеку лечу, у мене крильця втомилися. Пусти мене відпочити. Сідай, говорить капітан Зайчик, удвох пливти веселіше. І полинув кораблик далі річкою. Побачив кораблик каченя, поплив за ним, ледве наздогнав. Візьміть мене з собою, каже, мені он туди треба, в очерет, на мене там мама чекає. Не візьмемо, чирикнула пташка, ти й сам допливти можеш. Ну візьміть, будь ласка, я маленький, я втомився, просить каченя. Гаразд, сідай, погодився зайчик, відвеземо тебе до мами. Пливе кораблик далі, швидко пливе. Побачила кораблик жабка. Ква-ква-ква, от ти маєш, кораблі по річці пустила. Квапітане, квапітане, проквати на кораблі. Ні, ні, закричали пташка і каченя. Нам і так вже тісно. Ну проквати, жабка кумкає. Ніколи на кораблях не плакала. Все життя мріє. Ну як тут відмовиш? Дозволив капітан жабці на корабель застрибнути. Кораблик поплив далі. Повільно пливе, ледве-ледве. Пасажири незадоволені. Що сталося? То летів під усіма вітрилами, а тепер ледве повзе. Раптом бачить, риба хвостом махає. Рот відкриває, а слів не чути. Вона, напевно, підштовхнути нас хоче, сказала пташка, щоб ми пливли швидше. Тут всі як закричать рибі. Штовхай, штовхай. Зраділа риба, стала підніматися на палубу. Адже вона теж хотіла покататися, просто її риб'ячої мови ніхто не зрозумів. Нахилився кораблик, став тонути. Пасажири кричать рибі. Не чіпай кораблик, куди лізеш? Пливи сама, не заважай. А риба знай собі на кораблик лізе. Добре, що Іванко поруч був, берегом ішов, на кораблик дивився. Хлопчик врятував зайчика, а решта самі вибралися. Ось тільки кораблик потонув. Ну нічого, Іванко для зайчика новий кораблик побудує.
Малята, ким Іванко зробив капітаном корабля? Так, правильно. А кому сподобався кораблик? Хто просив капітана дозволу, щоб поплавати?
А чому почав тонути кораблик? З чого він був зроблений? А давайте і ми з вами зробимо такий кораблик. Молодці! Діти, з яким новим видом транспорту ви сьогодні познайомились? А хто працює на кораблі? Молодці, малята! Ви сьогодні чудово попрацювали та дізналися багато нового про який вид транспорту. Так, правильно. Діти, на цьому наше заняття завершене. До побачення!